Вітаю на Суспільному. Моє ім'я Олена Ваховська, і сьогодні я розмовлятиму із Олександром Швецовим. Він є ветеран російсько-української війни та волонтер. Пане Олександр, вітаю вас. Вдячна, що ви сьогодні тут зі мною.
Доброго дня, вітаю вас.
Хочу почати з того, що ви нещодавно організовували поїздку для реабілітації військових до Ісландії. Розкажіть про неї, як вирішили це робити і як вдалося це організувати.
Ну, вирішив я не те, що давно, а давно була така якби замрія просто, і виникло саме таке найбільше вже бажання тоді, коли сталася вже повномасштабна війна, бо я розумів і бачив, наскільки багато зараз хлопців та дівчат, наших побратимів та сестер на війні втрачають свої кінцівки, і дуже хотілося б їм передати той досвід, який я здобував на протязі 8 років, але щоб вони не йшли до цього там 8 років, а щоб їм показати, можливо, як я ходжу, можливо, якісь лайфхаки, якісь такі, щоб вони могли тому навчитися набагато швидше, ніж я.
Як ви шукали можливості для того, аби її втілити?
Ну, можливості у мене просто є в інстаграмі Монобанка. Люди туди донатять, там так і написано потреби побратимам. Ми купляємо і автівки для ЗСУ, реабілітація, наприклад, от що була в Ісландії, там милиці до шпиталю, там різні такі речі, генератори 8 кВт от буквально на днях передали. Ну от на що в нас вистачає грошей. До речі, сьогодні FPV-дрон купляємо такий, ну, хороший, там, виходить, цілий комплект, іде з шоломом, зразу ж з пультом, я в них не сильно розуміюся, але він такий буде трошки навчальний для того, бо у нас побратими з передка, як ми говоримо, просять про цю річ. І завдяки тим людям, які донатять по всій Україні, ми можемо робити такі речі.
Тобто ви постійно збираєте гроші, оця монобанка у вас діюча?
Я не те, що там виставляю пости там, про те, що збираю гроші. У мене є просто посилання в інстаграмі на Монобанку, і люди туди просто донатять.
А як обираєте, кому і на що купувати? До вас звертаються військові, там, знову ж таки, чи інші?
Відверто скажу, з приводу реабілітації, то я писав в Фейсбуці, наприклад, що шукаю побратимів, які хочуть навчитися так само ходити, можливо, як я ходжу. Я не вважаю, що я там ас в цьому, але думаю, що доволі таки непогано ходжу на протезі. І збирав хлопців і дівчат, які саме мають таке поранення, як у мене. Тобто протезування має бути вище коліна. І саме такі хлопці поїхали до Ісландії, і я думаю, що багато чого зміг їм показати. І коли вони поверталися, я по ним бачив. До речі, вони туди всі їхали, багато хто вже, ну не багато хто, а пару хлопців вже старались без палок ходити. Я був свого часу у школі ходи, і мені мій лікар, який вчив мене ходити, говорив про те, що не вздумай кидати одразу палки, бо то йде команда до мозку, і ти можеш часом Почати гойдатися і потім перенавчитися буде дуже важко. І коли я їм про то говорив, я пам'ятаю себе просто, що я трошки буксував, що я хотів чим скоріше їх виконати і все. І бачив по них те саме, що вони хотіли скоріше їх виконати, але коли ми поверталися, вони ходили, по-перше, вже краще, а по-друге, вони вже, я бачив, прислухалися, бо вони спочатку теж буксували, але вже прислухалися і ходили з палками, бо вони розуміли, що то вирівнює їхню походку і в майбутньому вони будуть правильно ходити. Тому я рахую, що такі речі не тільки я, а багато зараз людей в Україні активувалися, і школа ходи, і я думаю, що скоро буде в Україні з професіоналами, з протезистами, які там будуть працювати з хлопцями і дівчатами. Ну, я думаю, що ми всі до цього йдемо, і всі ті хлопці і дівчата, які боронили нашу державу, я думаю, що в майбутньому, які отримали такі поранення, як у мене, в майбутньому будуть доволі добре ходити і не відчувати в тому якийсь мінус.
А от коли обирали країну, локацію, власне, чому це саме Ісландія? Там якась особлива програма є чи...
Чому саме Ісландія? Ну, перше, я вважаю, не те, що я вважаю, я пам'ятаю по собі, що коли я навчався ходити, воно доволі таки болісний процес, якщо відверто. І коли я десь від'їжджав за кордон, я помічав, що воно мені не, я не так сильно помічаю, як воно мені десь натирає, бо я бачив щось нове, постійно відволікався, і тим самим я навчався ходити. Я вирішив, що потрібно підібрати саме таку країну, де вони будуть по максимуму відволікатися. І для цього, мені здається, якнайкраще підходить така локація, як Ісландія. По-друге, мотиватором тої поїздки поїхати саме туди було саме те, що там можна було їх навчати екстремальній ходьбі. Тобто, щоб вони могли вилазити на гори, не просто так десь на асфальту по місту пройти, а тим більше ми знаємо, які в нас дороги і бордюри, то я вважав, що їм потрібно показати саме, як правильно пересуватися і навчатися. Разом з ними я також навчався ходити. Навчатися ходити саме в екстремальних умовах. Те, що їм бо якщо вони звідти повернуться вже з тих умов і будуть більш-менш нормально ходити, то я думаю, що в звичайних умовах у них буде то вдаватися краще.
Тобто ви максимально старались свій досвід використати, аби працювати з цими людьми?
Так. І максимально хотів їх відволікти від, не знаю, багато хто з них говорить, що там воно не болить, але я просто знаю, що фантомні болі вони є. І коли людина відволікається, ті фантомні болі не сильно, ну, не так часто зустрічаються, бо то така більш психологічна проблема. І плюс мотиватором було те, що, ну, я не знаю, коли у них змога буде побувати в Ісландії, і ще й з побратимами, і ще й коли у всіх такі самі поранення, як у нього чи у неї, там, наприклад. То, да, спільний досвід.
Спільний досвід.
І тому я вважаю, що такий спільний досвід, він є дуже важливий у моєму і у їхньому житті.
Хотілося б, щоб ви ще розповіли про цих людей, які з вами їздили. Ви були знайомі, чи вони просто так от відгукнулись, ви познайомились? Хто вони?
Я написав пост в Фейсбуці про те, що шукає побратимів та посестер, які мають бажання навчитися краще ходити, що це буде локація Ісландія. І в Фейсбуці відгукнулися люди, які бажали поїхати. І я не пам'ятаю, 12-го наче числа, да, наче 12 числа ми зустрілися тут під прапором. Я вперше бачив цих людей, ми до цього були незнайомі, ми всі вже знайомилися в поїздці. І у кожного своє поранення, хтось отримав своє поранення в перші дні бойових дій під Черніговом, хтось під Бахмутом, тобто доволі такі різні історії. Але думаю, що у всіх одна і та ж буде доля, а доля буде у нас у всіх хороша.
Так, ще хотілося б про саму поїздку почути. От ви сказали, що там була можливість реабілітації в плані заняттями екстремальними видами спорту, так і так далі. Як проходила взагалі от ця реабілітаційна програма, окрім цього, що ви вже все згадали?
Ми відвідували найбільш такі от туристичні місця, локації, але і від'їжджали від тих місць, щоб вони могли побачити ту Ісландію, яка є насправді. Ми лазили на вулкани. І пам'ятаю, що це були такі туманні погодні умови, але йшли і лізли до мети. Це були чорні пляжі з чорним піском, де також хлопці навчалися ходити саме по пісочному покрову. Також в вільний час я старався їх відволікти, наприклад, тим, щоб поплавати біля айсбергів. Тобто була лодка, прийшли інструктора, які нам допомогли вдягти жилети, і ми з одним із інструкторів плавали поміж айсбергів. Далі була ще така якби екскурсія. Я хотів, щоб вони побачили китів, бо це найбільша тварина, яка є тільки у світі. І мені було цікаво, як вони на то відреагують. І це було для них просто вау. І я вважаю, що такі речі, помімо того, що вони навчалися там ходити, вони запам'ятаються їм на все життя.
Скільки часу тривала ця поїздка?
Загалом поїздка тривала 10 днів, тому що ми виїжджали з України, літаки зараз у нас не літають, і вилітали ми з Польщі, так само і прилітали до Польщі. В самій Ісландії ми були 7 днів, а плюс поїздка ще зайняла з Польщі до Польщі плюс-мінус там 2-3 дні, тобто загалом 10 днів.
Угу. Це ваш перший досвід, я так розумію, в організації саме таких поїздок, так? Чи плануєте ще?
В організації поїздок в мене вже досвід, якщо так можна сказати, доволі таки великий, бо на сьогоднішній день більш ніж 500 наших побратимів та посестер побували у різних країнах світу. Так само організовували для них поїздки. Це були не тільки ветерани АТО, це також були сім'ї загиблих наших побратимів, діти наших загиблих побратимів їздили до Діснейленду, наприклад.
Також це були цивільні люди на візках, які відвідували Париж, Португалію. Також люди без рук, без ніг. Ми пірнали у Червоному морі з аквалангами, каталися на квадроциклах у Сінайській пустелі. Доволі таки багато було таких поїздок, дякуючи Богові, дякуючи людям, які нам допомагають. І я думаю, що ми будемо то робити і надалі.
Угу. Якщо хтось хоче долучитися до таких поїздок, які ви організовуєте, якщо вони, власне, будуть, розкажіть, як це можна зробити нашим глядачам?
Зробити це можна абсолютно просто. Я не знаю, як це звучить, але просто потрібно слідкувати за моєю сторінкою у Фейсбуці, в Інстаграмі, за групами Асоціації ветеранів Житомирщини. Я завжди і ми завжди там викладаємо всю інформацію. Якщо створюється якась поїздка, наприклад, як остання, просто хлопці, дівчата заходять і ставлять просто плюс. А далі я переходжу в особисті повідомлення, і ми там списуємося, я дивлюсь, чи підходять умови, наприклад. Бо якщо взяти останню поїздку, то я шукав саме хлопців і дівчат, у яких поранення саме вище коліна. Бо якщо нижче коліна, там трошки інша специфіка ходьби, і я в тому не сильно розуміюся, нічому не зможу навчити. А тут була саме умова, щоб було вище коліна, щоб був отриманий вже протез і була вже отримана інвалідність для того, щоб можна було виїхати за кордон. Тому якщо отакі от легкі, просто звичайні умови є для того, щоб людина виїхала разом з нами за кордон, вона просто плюсик ставить під постом, і я з цією людиною зв'язуюсь, ну а далі вже погнали.
Угу. Ви дуже, власне, активний у волонтерській своїй діяльності. От розкажіть, чому взагалі ви цим вирішили займатися?
Я от абсолютно відверто, абсолютно чесно говорю про те, що я не вважаю себе волонтером. Я просто звичайний громадянин України, як і ви, і як кожен із нас, який просто вимушений, змушений зараз допомагати нашим хлопцям і дівчатам, бо їм зараз найважче. Я про то, як, ну, не то, що як ніхто, але я про то знаю. І ми просто зараз всі консолідуємося навколо нашої основної ідеї – це перемоги. І кожна людина зараз в цій Україні все робить для того, щоб ми перемогли. Я впевнений в цьому.
От з вашого досвіду, як люди відгукуються зараз на волонтерство, на збори грошей? Чи не згас цей запал, чи от, ну, ви ж довго займаєтесь цією справою? Що про це можете сказати?
Ну, на сьогоднішній день важче, я буду відвертий, набагато важче. <laughs> Я скажу чесно, що, мабуть, в десятки разів важче, ніж в перші дні повномасштабного вторгнення. Бо якщо, наприклад, на автівку можна було назбирати там хлопцям в перші дні вторгнення, я навіть не можу сказати за дні, за час, ну реально, за час. У мене така була ситуація, я їхав в Польщу за автівкою, і мені там запропонували ще одну по хорошій ціні. І я, знаходячись в Польщі, написав пост, що тут мені пропонують ще одну автівку, і люди відгукнулися настільки, що я привіз не одну, а три, тоді я пам'ятаю. А на сьогоднішній день я просто дивлюсь по постам Ну, моїх друзів, які волонтерять, що ну, то реально дуже туго, дуже важко зараз.
Угу. Трошки складніше стало, так, з цим.
Складніше набагато. Не то, що трошки, не то, що набагато, а мега набагато стало складніше їм збирати ті кошти. Бо трошки люди вже зазвичаїлись в то, все так трошки, ну, як мені здається, переростає в таке русло, як повсякденність. В моєму випадку, наприклад, як я собі помічаю, в тому колі, в якому я живу і спілкуюсь, донатять з більшості одні і ті ж люди. А одні і ті ж люди, вони не мають можливості донатити постійно і великі суми. Потрібно, щоб краще по копійці, але багато людей, ніж по 100 гривень і там їх десятеро. Якщо всі українці будуть донатити хоча б по одній копійці, це буде набагато більші суми, ніж ті самі люди постійно.
Але ви от вигадуєте все одно якісь такі креативні, нестандартні способи, аби ці гроші збирати.
Так.
Зокрема, марафон піший, та, який ви з побратимом ішли, ви ж теж тоді зібрали велику суму грошей для того, аби, власне, допомагати. Це мотивує людей.
Я до цього просто йшов марафон Одеса Яремче, збирав пацанам на автівки, а після цього до мене зателефонував мій побратим Сергій Храпко зі шпиталю.
Угу.
Це його була ідея з приводу цього марафону. Київський шпиталь – це мій рідний шпиталь, де мені рятували мою праву ногу. У мене було серйозне поранення ще з правою ногою. І він запропонував, попросив допомогти київському шпиталю у придбанні гастроскопу. І я спитав, скільки він коштує, а Сірий каже, ну десь більше 3 мільйонів гривень. Я кажу, як ти бачиш, яким чином ми ті кошти зберемо? Він каже, а ти будеш на зустріч йти до мене з Житомира, а я до тебе з Києва. Я кажу, так я вже ходив. Він каже, та нічого, прийдешся ще раз. Ну і таким чином я вже не міг відмовитися, да і не хотів відмовлятися. Організувалася ця хода, цей марафон. Завдяки всім людям ми зібрали тоді на цей гастроскоп 3 мільйони 600 тисяч гривень. Після цього з нами зв'язалися, ну, верніше, з організаторами, які допомагали в організації цього марафону, зв'язалася фірма «Олімпус» японська, які бачили той марафон, і вони запропонували дати гастроскоп 3 мільйони 600 тисяч гривень. Це просто одна така штучка в цій ендоскопічній стійці, вона така велика. А вся ендоскопічна стійка коштувала біля 12 мільйонів гривень. І той «Олімпус», японська фірма, сказала, що вони подарують всю ту ендоскопічну стійку. Ну і завдяки Сєрому, його ідеї, я дякую Богові, що я мав змогу участі у тому марафону. Мене збирали, можна сказати, на ту гастроскопічну стійку.
Клас.
Ендоскопічну стійку.
Ендоскопічно, так. Що ж, дуже дякую вам, власне, що ви сьогодні прийшли до мене і поговорили, розповіли. І за те, що ви робите, теж, власне, дуже дякую. Хочу нагадати глядачам, що моє ім'я Олена Ваховська, я розмовляла із Олександром Швецовим. Він є ветераном російсько-української війни, волонтером, хоч і так себе не називає, власне. Побачимось на Суспільному.